Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Зараз я покажу вам, що я хочу зробити з цією гілочкою лаванди. Це така старенька гілочка, дуже дерев'яна. Я розумію так, що дерев'яні гілочки такі не пророщують, але я хочу спробувати. Я хочу її поставити на три дні в цю баночку, у водичку. Отак. І додати туди корневин, укорінювач. І подивитися, чи вкоріниться ця гілочка, чи ні. От. Зараз через три дні я її пересаджу в ґрунт, і тоді вже будемо дивитися. Це укорінювач ось такий, і подивимося. Я чомусь думаю, що якщо три дні гілочка постоїть у воді, отака з дерев, ну вже вона груба така, не свіжа, не зелененький в неї пагінчик, а такий дерев'яний. От, і водичка як-то її розбудить, що в ґрунті є вирогідність така, що вона зможе прорости. От. І ще я хочу прям корневин, щоб потрапив на листочки, на самі листочки лаванди, напитав їх. От, вони живенькі, хороші, зелені. Зараз вересень місяць, і, можливо, нам вдасться укорінити таку дерев'яну гілочку від лаванди кущиком спробувати. Є велика вирогідність цього. Так вона буде стояти. На такому рівні водичка набрана, і я думаю, що получиться. Хоча я ніколи цього не робила. Це чисто моя така інтуїція, думка спробувати. Може, і спрацює такий варіант посадки гілочки лаванди. От, зверху трошки я так закриваю пакетиком, щоб вона, ця гілочка, вона давно вже відірвана, ну, вона зломана насправді була. І це не свіжа гілочка з лаванди. Тому я хочу її накрити, як парничок зробити, щоб вона відійшла трошки. В такому стані вона буде знаходитись три дні. Так.
Більше ні, треба зробити отвір, щоб не було плісняві, не запліснявіла. От в пакетику краще зробити отвір і так залишу її, щоб там було надходило повітря, і вона відійшла, щоб був такий досить вологе повітря, але і щоб був отвір у пакетику. Так що так. Так, отвір зверху, все добре, гілочка буде відновлювати вологу, отримувати. До зустрічі!